Дмитрові двадцять один рік, він студент. Усе життя дотримується дієти та приймає замісну терапію, бо, каже, має рідкісне захворювання фенілкетонурію.
В дитинстві я це тяжко сприймав, хотілося їсти там, скажімо, ковбасу, там, м'ясо, більше сала і тому подібне. Але зараз я, дай мені зараз їсти, я ж не знатиму, що з цим робити. Я себе прекрасно відчуваю, оскільки вже не один десяток років з цим живу.
Мама юнака Олена розповідає, як вперше почула про хворобу сина.
Я прочитала лист, я нічого не зрозуміла в тому листі. Єдине, що я зрозуміла, треба повторно здати аналізи, тому що це може свідчити про генетичне захворювання. І в мене шок, що робити, дзвоню по лікарям місцевим, педіатрам, ніхто нічого не може пояснити, бо ніхто нічого не знає. Це шок, це ти вдома переварюєш, це все, шукаєш людей, які це все знають, ще доступу до інтернету не було такого, як зараз. Ми поїхали у Львів, і там просто лікар дала телефон мами, яка має дівчинку таку, як Діма, там на рік чи на два вона старша, і вже та мама мені послідовно це все розказувала, заспокоювала.
Дмитрові не можна їсти м'ясо, рибу, яйця, молочні продукти, зернові та бобові. Усе, каже хлопець, що містить високу дозу натурального білка.
Мої, скажімо так, товариші деколи заходили до мене і питали: Дімон, дай но попробувати, дай но спробувати. Я кажу, воно тобі не сподобається. Це є різні речі, що їсти веганську ковбасу і чисто, скажімо так, з м'яса.
Дев'ять років тому в сім'ї Солов'їв народилась донька, якій теж діагностували фенілкетонурію.
Ми усвідомлювали, що є ризик, що буде дитина теж з фенілкетонурією. Ми їздили перевірятися в медико-генетичний центр, консультувала нас там лікар, пропонували перинатальну ем, діагностику, щоб попередити, чи, чи є вже, чи немає. Ми відмовилися. Для чого? Кажу, що зміниться, якщо буде так? Діма навіть казав, що він зрадів, того що одинакова дієта, батьки не будуть розділяти.
Фенілкетонурія – це спадкове генетичне захворювання, пов'язане з порушенням обміну деяких амінокислот, розповідає лікарка-імунологиня Ірина Грабовська-Микитюк.
Якщо цю патологію вчасно не діагностувати, такі дітки будуть не обмежити їх в харчуванні і не дати правильного харчування. Такі дітки будуть мати в першу чергу розумову відсталість і вони будуть мати і судоми, інші проблеми в першу чергу із нервовою системою. Якщо таких діток діагностувати вже на етапі новонародженості і правильно їх вести, вони абсолютно здорові, адаптовані, соціально активні.
Від народження сина та доньку Олена годувала низькобілковою їжею. Коли ж діти підросли, почала навчати, як харчуватись, аби зберегти здоров'я.
Саго, тут вже булгур випустили нове, це в нас кускус, Гречка. Крупа гречана очищена від верхнього шару, тут низький вміст білку. Наші виробники, що мають таких дітей, випускають. І чоловік привозить з Німеччини, з супермаркетів, там можна якісь смаколики такі, ковбаски веганські, сири веганські, різні желейки на агарі, на пектині. Наші діти пожиттєво мусять приймати амінокислотну суміш, яка є це білковий замінник з вітамінами. Цей продукт для них дуже важливий. Добову дозу розділяємо на чотири рази. Після їжі вони мусять оце випивати. Поколотили так само в школу я приношу Лізі обід і разом з цією сумішю.
Засоби замісної терапії для дітей з фенілкетонурією купляють за гроші з міського бюджету. Цього року на такі потреби виділили півтора мільйона гривень, каже голова Камінь-Каширської громади Віктор Пась.
В нашій громаді проживають троє дітей, які мають фенілкетонурію. За попередніх три роки, чотири роки ми вже виділили три мільйони чотириста тисяч гривень свого бюджету.
Дмитра у місцеві садочки відмовились приймати, а Лізу, каже мама, вдалося влаштувати з другого разу.
Жорстко нас відфутболили. Потім я пішла в садочок «Казка», і там настільки завідуюча пішла нам на зустріч, я казала, я буду приносити їсти. Вона сказала, не треба. Ви нам принесете продукти, розкажете, що як готувати, ми будемо готувати. То це для мене ну, просто дар такий був.
Зараз Ліза навчається у другому класі місцевого ліцею. Щодня мама Олена приносить їй обід.
Тут є деякі смаколики, перекусики, наварю ще їй макарончиків. Є ще низькобілкові веганські сосиски. Дам ще чуть-чуть їй сосисочку, огірочок свіжий. Ну і, звісно, амінокислотну суміш ще.
Вчителька другого класу Інна Ющик каже, найперше з мамою обговорили особливості захворювання Лізи та графік харчування дитини. Також проводили бесіди з однокласниками та їх батьками.
Коли в дітей день народження, вони часто приносять солодощі пригостити одна інших дітей, то вони вже точно знають, що Лізі можна чи ні. І разом з тим Лізи мама проводила бесіду з батьками. В основному Ліза молодець, бо вона знає сама. Це мені можна, а це не можна.
Дотримуючись дієти та вживаючи засоби замісної терапії, Ліза та Дмитро Солов'ї матимуть якісне життя, каже медична директорка з педіатрії Волинського обласного територіального медичного об'єднання захисту материнства і дитинства Ірина Грабовська-Микитюк. Загалом в області є понад дві тисячі дітей з рідкісними захворюваннями.
Найбільша кількість пацієнтів з орфанними захворюваннями – це в нас пацієнтів із муковісцидозом, з ревматоїдним артритом, але разом з тим ми маємо, наприклад, дуже рідкісних пацієнтів з хворобою Помпе, з хворобою Фабрі, з хворобою Гоше. У нас є пацієнти з первинними імунодефіцитами, яких дуже важливо вчасно, дуже швидко розпізнати, для того, щоб провести трансплантацію кісткового мозку. У нас є пацієнти з спадковою м'язевою атрофією, з різними міопатіями, і ми стараємося завжди генетично підтвердити цю патологію, ну і відповідно правильно їх супроводжувати.
Ірина Грабовська-Микитюк каже, скринінг на двадцять одне генетичне захворювання роблять в період між сорок восьмою та сімдесят другою годинами життя дитини. Розширений неонатальний скринінг обов'язковий для усіх новонароджених за згодою батьків. Кров беруть з п'яти немовляти, результати готові упродовж двох тижнів. Протягом минулого року скринінг на орфанні хвороби провели семи з половиною тисячам дітей. У п'ятнадцяти виявили рідкісні патології.
За минулий рік ми діагностували трьох дітей з фенілкетонурією, двоє пацієнтів з первинним імунодефіцитом, одного пацієнта із муковісцидозом, ну і є інші рідкісні патології, таких пацієнтів по одному.
Тетяна Біскуп, Олександр Ватащук, Суспільне новини, Луцьк.